Всім привіт! Ви знаєте, День Незалежності під час війни він особливо відчувається. Особливо відчувається під обстрілами, коли розумієш, що сотні тисяч, мільйони українців на сьогодні боронять нашу землю від російських загарбників. Десятки тисяч, сотні тисяч загиблих за 4 роки війни, вони посилюють відчуття боротьби за незалежність. Ми не стали одночасно незалежними за цей час. Ми її тільки виборюємо, свою незалежність. І кожен із нас відчуває це все. Я хотів би привітати всіх глядачів YouTube каналу «Інтервізор», всіх ведучих, всіх, хто причетний до роботи каналу, та й буквально всіх українців привітати з Днем Незалежності. Я хотів би побажати всім нам з вами мирного неба, я хотів би побажати перемоги, я хотів би побажати, щоб ми нарешті в один день проснулись в мирній країні, коли рядом з нами не буде Росії, яка буде бомбити і вбивати українців.